Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Місяць листопад оправдує своє названня. Як тільки перші приморозочки, це ще навіть не морози, і зразу дерева скинули листя. Каштан стоїть голий, березонька майже гола, ясень голий, тополя наполовину гола, яблуні скинули. Але ще є травичка. І ось виникає спокуса вигнати всіх своїх коров, щоб вони, як то кажуть, побігали, поплигали і вітамінів наїлись. Що я вам хочу сказати, любі друзі? Якщо у вас ось така трава, як то кажуть, луговая, яку ніхто не садив, вона сама по своїй природі виросла, і росте вона з літа. Ось на цю травичку можна вигнати коров. Хай вони їдять, пасуться, бігають, плигають, нічого не буде, навіть після великих морозів. Головне, щоб не було інію на цій травичці, тобто в другій половині дня. А якщо у вас є поле, де збереглась люцерочка, по якимось причинам ви її не згодували чомусь у жовтні, а в мене, скажу, що люцерочка стоїть гола-гола, всі корови виїли, там даже курці нема чого треба клюнути, листочків нема і стебельців. Ось на люцерку і конюшину не виганяйте ні в коєму разі, бо буде лихо. А зараз я вам розповім свою історію, яка трапилась зі мною 10 років тому, коли я ще жила в Криму. Ну, що я можу сказати? Крим – це де майже завжди тепло. І зима у нас, ну, якщо 10-15 днів є, ото вся й зима. І тому ми частенько-частенько зимою випасали коров на ось такій травичці. І ось в один чудовий сонячний день, наприкінці лютого, я також вигнала все своє стадо. Там були і корови, і нетілі, і телятка. Всі були різної і вікової категорії, і на різній стадії лактації. І ось всі пасуться, а одна нетіль не пасеться, лягає. Ми її підіймемо, а вона лягає. Ми її знову підіймемо, а вона лягає, а коли стоїть, ще й ножками б'є по животику. Ну, я недовго думаю, дзвоню своєму лікарю і питаю: Анатоліч, а що трапилось? Телиця, нетель, отак от стоїть, ляже, стоїть, ляже, ногами б'є по животі. А він мене питає: а ти разом не вигнала коров на пасовисько? Я кажу: да, вигнала, звідки ви знаєте?
А він каже: ну що ж, готуйся до неприємності. Я кажу: да які ж можуть неприємності? Я майже 20 років отак коров випасаю взимку на траві і всі випасають. А він мені відповідає: ну що ж, і хвороби ходять кожен місяць. Але ж не всі люди хворіють і що то з ними трапляється. Хтось і не хворіє, так і твої коровки. У кого слабший імунітет, хто слабіше по здоров'ю, або ще щось, або якісь вади має по здоров'ю, яких ще не видно. Ой, тут і страждає. І що мені робити? Забирай все стадо і гони його додому і чекай неприємності. Або зразу, або через неділю, або через місяць, або через два. Боже, кажу я, та що ви таке кажете, які неприємності? І він відповідає, що якщо коров пасти на соковитих травах, а це до них, знову підкреслю, відноситься люцерка, конюшина і ще якісь там соковиті дикі трави, десь коровка знайшла. Після морозів в цих травах міняється хімічний склад води. Вона замість живої становиться мертвою. Ну, все ви, мабуть, чули вже давно, да? І ось ця мертва вода викликає отруєння у коров. Але знову підкреслю, у тих, які ослаблені. В них по якимось причинам поганіше здоров'я, ніж у інших. І не обов'язково в цей день трапляться неприємності. А неприємності можуть бути і отруєння, можуть бути і аборти, можуть бути і хворе телятко, кволе, що погано буде рости потім. Ось такі неприємності тебе чекають. Ну що я? Взяла стадо і погнала додому. Хватить мене неприємності з однією коровою. Пригнала я з допомогою свого лікаря. Я швидко підняла цю коровку на ноги, але ж знову це ж все-таки було затрати. Затрати в грошах. Так що не знаю, що я зекономила, коли погнала їх пастись. Ну і продовжу, що ж далі трапилось з тою коровкою. Слава Богу, вона не абортувалася. Народила телятко, роди були нормальні, все нормально, але телятко виявилось якесь кволе. Хоч я його і поїла молочком, як і всіх, але він якось, бичок цей був погано рос. Дотримали ми його до року, зарізали. Там, звичайно, не було м'яса, як то кажуть, шкура, кістки да сухожилля. І що ми виявили? В нього були хворі почки. Ось так, любі мої друзі, не рискуйте пасти своїх коров на соковитих травах.
Ви не знаєте, яких здоров'я у ваших улюбленців, і, можливо, хтось із них десь серед отакої лугової травки знайде соковиту травичку, як то кажуть, і може пройти отруєння. І ще він мені сказав: запам'ятай на все своє життя. Ніколи не давай сильно приморожених гарбузів, <laughs> буряка і картоплі, які дуже сильно підмерзли. Якщо вони підмерзли і одійшли, і стали такі, які були раніше, то ті можна згодувати. А якщо вони підмерзли і стали такі, як дрисля, ото від них треба ізбавитись. Ось такі неприємності можуть чекати, коли годувати, як то кажуть, або сильно перемерзшими кормами, або тими соковитими травами, на яких позначився мороз. А ось і мої дівчата. Оцей сарайчик я називаю общежитие. <laughs> Тут у мене корівки і телички. Вони вже майже нетелі. Тільки рябка у мене ще не покрита. Вона ще молоденька, в мене ще дівчинка. Чого вони мене чекають? Незрозуміло. Ой, а хтось там голос подав? Моніка, звісно, зайнята, їсть і їсть. А Мері стоїть в куточку, чорне на чорному, не видно мою акторку. Да, Моніка? Скажи, я хочу бути акторкою, але мене не видно. Ну що ж таке? Чому вони стоять мене отак і одне місце пустує? Я вам розповім колись. А зараз подивимось, де ж все-таки моя теличка Сонька? Да, дівчатка? Теличка Сонька в мене живе, як то кажуть, в віддільних апартаментах. Оцей весь хлівчик в її розпорядженні. А чому? Колись, мабуть, я вам розповім. Ну що, любі друзі, не будемо пасти своїх коров на соковитій травичці, на люцерці і конюшині. Не будемо. І хай буде все гаразд. До нових побачень.